Виконуємо номер 700 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки А і Б належать колу, лежать по різні боки від хорди МН. Доведіть, що сума кутів МАН і МБН дорівнює 180 градусів. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас точки А і Б належать колу і лежать по різні боки від хорди МН. Треба довести, що градусна міра кута МАН додати градусна міра кута МБН буде 180 градусів. Кут МОН у нас центральний кут. Центральним кутом називають кут з вершиною в центрі кола. Тому градусна міра кута МОН дорівнює градусній мірі відповідної дуги. Запишемо: кут МОН дорівнює дузі МБН. Градусна міра кута МОН великого дорівнює градусній мірі дуги МАН. Тоді градусна міра суми дуг МБН і МАН додати МБН буде дорівнювати 360 градусів. Кут МАН і МБН вписані кути. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони кута перетинають коло. Кут МАН і кут МБН вписані кути. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається.
За теоремою про вписаний кут, вписаний кут МАН дорівнює половині дуги, на яку він спирається. МАН спирається на кут дугу МБН. А кут МБН спирається на дугу МАН. Тому половині дуги МАН. Ну, а тепер знайдемо нашу суму. Кут МАН додати кут МБН дорівнює 1 друга помножити на градусну міру дуги МБН, додати 1 друга помножити на градусну міру кути МАН, дуги МАН. Винесемо 1 другу за дужки, отримаємо в дужках суму градусних мір дуг МБН і МАН. А ми щойно довели, що їх сума 360 градусів. Отже, 1 друга множимо на 360, отримаємо 180 градусів, що і потрібно було довести. Номер 700 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.5 із підручника «Математика 7» виконано.